Як домовитися зі своїм кишківником, щоби себе прекрасно почувати? Частина перша, в якій ми розберемо, а що ж дає нам проблеми з кишківником, як ми себе почуваємо і почуваємо, як правило, жахливо. А саме ставимо дві крапочки і пояснюємо. Перша. Обов'язково найнеприємніша ознака, що є проблеми з кишківником, запалення кишківника, подразнення – це вздуття живота. Ти просто наповнюєшся, відчуваєш себе як якийсь барабан і просто жахливо. Далі закріп обов'язково або діарея. Велика втома приходить. Як тільки в живіт вздувається, у мене були періоди такі проблеми, як тільки в живіт вздувається, у тебе прямо пропорційно з тим сили, наче викачали з тебе. Далі запах з роту неприємний, жахливий абсолютно настрій. Ну а який може бути настрій, коли живіт вздувся і енергії немає? Туман в голові, погіршуються когнітивні здібності і навіть пам'ять якось наче притупляється. Така тяжкість у шлунку, наче ти гірю проковтнув, погана шкіра, такий обличчя стає такого зеленувата або жовтувата земельного кольору, ну і висипання різні, ну і взагалі загальному людина себе жахливо почуває. А в наступному відео ми поговоримо, як треба жити, чим харчуватися, щоб твій кишківник був в ідеальному стані.